Медицина – це не лише про лікування, це про довіру, доступність і відчуття безпеки. Сьогодні ми запитуємо, чи задовільняє вас рівень медичного обслуговування у місті Золочеві. Які будуть відповіді людей, дивіться у сюжеті.
У місті медичне обслуговування, ну я би не сказала, що воно в нас дуже є, тому що в нас куди не підеш, якщо не, не приватне, то е, так треба чекати по два-три місяці. Навіть якщо людина дуже хвора, значить треба йти, шукати гроші і йти приватно. Тому що е, в нас на тому, що в нас на державному рівні обслуговування, я його не зустріла тут. Е, то, що в нас є на державному обслуговуванні, куди не підеш, завжди якісь є у нас як ніби як в тунелі, де треба пролізти, або я не знаю, як то називається. Е, завжди черги всюди. У нас є е, ця, там, де беруть аналізи, центр той діагностичний, там, щоб здати аналізи, то треба відстояти в черзі, що людям стає погано. І через то багато людей з останніх грошей стараються йти і приватним е, шляхом то все організовувати. Так що я рахую, що в нас на дуже різкому рівні обслуговування. Відкривають щось нове, відкривають щось нове, але то, що потрібно в Золочеві, в нас його немає. У нас немає навіть, я казала, кажу, до нас приїжджав міністр, ніхто з людей не знав, ніхто. Знали тільки ті, кому треба було. Але я, я би особисто хотіла йому задати питання. У нас великий Золочівський район, у нас велике місто Золочів і багато сіл, які біля нього. Чому в Золочівському районі закрили у нас гінекологічне відділення і роділку? То єдине питання, яке я хотіла задати, у нас відкривають дуже багато чого, але то в нас закрили. Де воно знаходиться тепер? Що нам тепер треба їхати до Львова, де плати, в Буськ, там так само свої, в Броди. Всюди є, крім Золочева. Таке велике місто, як Золочів, воно його не має, цього обслуговування, немає. Якщо не приватно, значить більше нічого. Ну, не знаю, дивіться самі.
М, Не знаю, як сказати. Недавно було таке, що невістка з малим пішла в лікарню вночі, і вони її з температурою відправили додому.
А чому?
Не знаю. То такі наші лікарі тепер. Є, ну, є, не кажу, не всі лікарі, є нормальні лікарі, є такі, що поки не запхаєш в кишеню, то.
Чи влаштовує вас рівень медичного обслуговування у місті?
Ну, чесно кажучи, не дуже.
А чому?
Чому? Тому що довго чекати, більше приватно. Приватно заплатив і тебе приймають, а якось та медицина не дуже.
Надіюсь, ну думаю, що обслуг... м, Влаштовує, ну, нас- оскільки я звертаюся е, часто з дітьми, мене е, ну, влаштовує з дітьми.
Чи влаштовує вас рівень медичного обслуговування у місті?
М, Складне питання, я ним не користуюся.
Ніколи не доводилось.
Ні, колись в старі часи доводилося нормально, я задоволений ними був. Е, зараз нема потреби. Сімейний лікар мій мені передзвонила, правда. Е, сказала, що переживає за мене, бо я давно не був. Ну, але я сказав, що я лікуюся домашніми лікарствами. Спитали, якими. Я сказав, саме лікарство ліпше то є спірт, правильно розведений і доза, і кращого лікування нема. Вона мене згодилася з тим, і все добре.
Дякую.
Ну, а якщо всерйоз, то я лікарства імпортні, польські. Польські, італійські. От, і тим лікуюсь.
Дякую.
Лікар, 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 ну для чого лікар? Купив лікарство, з'їв. Прийди до лікаря, ще на нього траться. Не треба.
А аналізи?
Ну, то як щось болить, то нащо ті аналізи? Якщо не болить, то аналізів не треба. Та й все. Ні, лікуватися треба самому.
Чи влаштовує вас рівень медичного обслуговування у місті?
Ні.
А чому?
Тому що е, п- приватно по ті і лабораторії приватні дуже дорого, і провірка чи на УЗІ е, приватно дуже дорого. І тому і не влаштовує, бо для пенсії то надто дорого, розумієте? І, то, і тому і не влаштовує.
Так.
Посередньому влаштовує, не влаштовує, по-різному буває. Ну, більшість, напевно, що так. Звертаєшся до сімейного лікаря, завжди допоможе порадою, підказкою, якоюсь допомогою. Ну, а це, що ціни в аптеках шалені, це безпосередньо це є правда.
Та я вибачаюся, я, я з- не спілкуюся з ним. Я сам себе <laughs> забезпечую. Я...
До лікарів не звертаєтесь?
Ні, ні.
А чому?
Бо здоровий. І все, все нема.
Ну, можна сказати так. Можна сказати так, сімейний лікар. Як
Влаштовує. Влаштовує.
Знаєте що? Я взагалі не ходжу.
А чому?
Бо не ходжу. У мене чоловік лежав е, майже три роки, він не ставав. Так я з ним по лікарнях кругом і, і, і вдома, треба ж перевернути все, то ж мужчина. А тепер мене навіть як щось болить, я навіть не йду. Не йду.
Маєте якийсь поганий досвід?
Ні, просто не хочу. Просто не хочу.
Я дуже рідко звертаюся в нашому місті до медичної.
А чому?
Ну, нема потреби якось, Богу дякувати.
А куди звертаєтесь, якщо є потреба?
Ну, сьогодні була просто УЗІ зробити для себе. А так, я працювала у Львові, зверталася у Львові. Зараз, зараз поки що нема потреби.
Влаштовує. Мене влаштовує.
Ні, бо мені тяжко ходити, а в поліклініці там такі сходи, і нема на що навіть піднятися, за, за що злапатися, то мені то не підходить. Ніяк до лікаря там не попаду, на другий поверх не піду. Не, нема. Нема для інвалідів, нема нічого.
Ну, я б не сказав, що в мене була така е, можливість звертатися, але минулого року в мене була операція на перелом ключиці, то я дуже задоволений. Е, хороші лікарі і в загальному, е, як сказати, помінялось в лікарні, набагато краще стало і палати, і відношення, ну, досить непогано.
Я знаю, чи задовільняє. Ну, м, державна програма. Е, Ну, зараз багато таких є моментів, коли можна обслідуватися. Ну, правда, треба з сімейним лікарем е, сконтактувати. Не завжди м, то робиться моментально, треба ча- черги вистояти. Е, З другої сторони, от я зараз йду, е, робила щитовидку, УЗ Д щитовидки, то моментально тільки записався, ти зробив, і то тобі зручно, але знов там інакші фінанси. Знову, тобто, якщо люди мають можливість, їм зручно отакі кабінети приватні. Пішов, зробив і проблем нема. Державна програма трошки вимагає черг, але з другої сторони люди, які не мають коштів, то їм зручно і вони мусять е, зачекати, і, м, і їм добре такі речі. Е, Ось, наприклад, я взнала, що можна мамологію жінкам е, поїхати до Львова і зробити обслідування е, безкоштовно, дають направлення. Це дуже зручно. Е, Дасть Боже, буде час, я таким скористаюся, бо так ціна досить кусається. Але м, тут є, як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто всьому є свої плюси і є свої мінуси.
Дякую.
Залежить від статків людських. Ну, але робити це треба, бодай раз в рік обслідуватися, особливо жінкам вже після сорока років, я так думаю, е, обов'язково треба дбати за своє здоров'я, бо м, годинник тих вже м, перевалює в інший бік. <laughs> Тобто за це треба дбати.
В принципі, я не часто буваю тут в лікарнях, тому не можу сказати.
Ой, я вам скажу, ліпше його не знати і не звертатися.
А чому?
Чому? Бо такі на все ціни, що по, по ітозі, як то сказати, в зв'язку з цінами зразу стаєш здоровий, більше не треба йти до лікарів, дивишся в кошельок і, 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 і. Недавно перенесла одну операцію, другу операцію і, і, і в аптеку не заходь, туди не заходь, бо зразу ще на п'ять тисяч виписали лікарств, то не по нашим То не для людей зроблено. Можливо, молоді можуть собі дозволити, дай Бог, щоб молоді не зверталися. Але якась повинна бути якась е, там за сімдесят чи якось, якась скидка, якесь щось. Навіть ті, ті, е, як каже, провірити організм тебе на, на посилають. Ну, але ж то все, вибачте. То не для нас, то не для народу.
А якщо в державну поліклініку чи клініку звертатися?
Ну, то яка різниця? А ціни які? Найменша дрібничка, а? То, що коштувало, е, е, починала от тиск, гіпертонік. Виписали лікарства, і їх ніде нема. І ходиш, і йдеш і купляєш. За гроші є, а за, за по, по рецепту нема. А їх треба пити кожного дня. Так що, так що медицина в нас, ну, всі казали, що да, а, нехай дадуть, нехай переведуть на платне, будемо хоч знати, будемо хоч лікувати. В лі- лікуванні нічого ще не змінило, а ціна виросла.
Ой, я якраз з лікарні йду. І не бачу, і все повисипало, я незадоволена.
А чому не задоволені?
Та ще й мене обматюкали, сказали, ви йдіть, ви нам мішаєте. І все.
Де таке було?
В окуліста. Сьогодні, вчора я ходила, то там вже другі приїхали окулісти, тих, що я знаю, то гарно, аж, аж ти хочеш, щоб до таких людей йти.
Чи задовільняє вас рівень медичного обслуговування у місті?
Задовольняє.
<laughs> Знаєте, дякувати Богу, я рідко ходжу до лікаря, але проходимо медогляд як, як вчитель. Ну, швидко, якісно. Ну, не знаю. Ви знаєте, рівень, напевно, щоб хороший був рівень, ну, має бути і матеріальне забезпечення і лікарів, і матеріальна база е, всіх. Е, ну, щоб зробити обслідування людини, значить, мають бути е, нормальні, напевно, апарати, якими це можна зробити. Ну, Золочів, я бачу, так е, вже ну, наповнюється, будемо говорити, якісними, якісною апаратурою. Ну, але знову ж таки будемо говорити, як є добросовісні лікарі, так і є недобросовісні, як будь-яка людина.
Мені важко однозначно сказати, тому що я рідко коли звертаюся, я більше йду до приватних. Але загалом моя сімейна лікар мене задовольняє.
А чому звертаєтесь у приватні структури?
Я маю приватне медичне страхування, і мені так зручніше.
Ну, я мало звертаюся, не можу вам так сказати.
Та, не знаю, це таких жалоб, щоб було від когось, я не чув скарг.
Ну, як вам сказати, не дуже.
А чому?
Ну, я знаю, по-перше, е, щоб записатися до лікаря, треба, ну, якісь е, проблематично. Потім е, то лікар один е, в відпуску, то ще щось. Ну, а по-друге, все, ну, якби було платні якісь е, послуги, то би, напевно, скорше би було. Але бачите, тут таке життя зараз, війна, що люди грошей мало мають. По-перше, для пенсіонерів дуже важко. Ганяють е, з одного кабінета в другий, щоб аналізи здати, в одне місце йдеш, друге забираєш. Ну, але якісь є і плюси, що, бачите, роблять е, якісь ремонти в нас. І, е, по-перше, в лікарні є досить непогані в нас спеціалісти. Е, Я так чула з пересел... ну, з Харкова. От. Ну, а так взагалі, залежно, знаєте, як вам сказати, по карману, кому як. Е, Пенсіонерам нашим взагалі дуже складно, хоч навіть і було би добре обслуговування, що, але, знаєте, мало є яких препаратів, які дають безкоштовних, а людям багато треба. І молодим теж тяжко, ну, але молодий ще може якось трошки, то його пенсії маленькі, ну, знаєте, рівень у нас такий. Та й, по-перше, війна, знаєте. Ще у нас проблема така дуже велика в Золочеві, що таке велике у нас велике місто і немає пологового відділення. Не кожна людина, не кожна жінка, е, різні є пологи, не кожна має машину, транспорт, щоб доїхати, наприклад, чи там в Тернопіль, чи до Львова. Ото є сама велика в нас така проблема, то для молодих, звісно, для мамочок. А так, ну, проблем дуже багато в нас в Золочеві.